Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную послухати вірш Надії Красоткіної «Казка «Чарівна країна». Казка «Чарівна країна», все в ній просто і зрозуміло, мова там для всіх єдина, тож простуй у казку сміло. Там всі звірі мову мають, квіти вміють розмовляти, всі про все на світі знають, стежку можуть показати. В казці є чудес багато, там тече молочна річка, є там змій страшний, крилатий, мертва є й жива водичка. Піч від злих птахів ховає, є богатирі хоробрі, відьма на мітлі літає, там ще феї дуже добрі. Люблять у казках терплячих, роботящих там цінують і наказують ледачих, доброту ж завжди шанують. Там кленові є місточки, ступи є, немов ракети, чарівних дерев рядочки, дуже різніші секрети. Казка вчить, як треба жити, і любов у серці мати, доброту завжди творити, на чуже не зазіхати, чесним і хоробрим бути, шлях пройти, усе здолати, і про слабших не забути, та в біді допомагати. Мудрість в казочці – основа, всіх вона навчає жити. Казка просто пречудова, вчить людей добро творити. Тому ви казки читайте і всьому навчайтесь сміло, розум, мудрість набувайте, бо в казках велика сила. Дітки, скажіть, про що був цей віршик? Так, про казки. А що ж таке казка? Казка – це вигадана історія. Казки бувають про тварин, людей, чарівних істот. Яких чарівних істот з казок ви знаєте? Так, феї, гноми, ельфи, русалки і багато інших. А яких тварин з казок ви пам'ятаєте? Правильно, вовк, лисиця, ведмідь, поросята та багато інших. Дітки, пропоную уважно розглянути ілюстрації та назвати, з якої казки ці герої. Так, ці герої з казки «Колосок». Дітки, а скажіть, ця казка про тварин, фантастичних створінь чи про людей? Правильно, казка «Колосок» про тварин. Розглядаємо наступну ілюстрацію, з якої казки ці герої. Молодці, це казка «Вовк і семеро козенят». Діти, про кого ця казка? Молодці, казка «Семеро козенят» про тварин. Розглядаємо наступну ілюстрацію. З якої казки ці герої? Правильно, це казка «Солом'яний бичок». Про кого ця казка? Так, ця казка про тварин. Розглядаємо наступну ілюстрацію. З якої казки ці герої? Правильно, це казка «Колобок». В цій казці є і люди, і тварини. Розглядаємо наступне зображення. З якої казки ці герої?
Молодці, це казка Івасик Телесик. Ця казка про людей і про фантастичних тварин. Розглядаємо наступне зображення. З якої казки ці герої? Молодці, це казка «Мавка». Вона про фантастичних створінь. Розглядаємо наступне зображення. З якої казки ці герої? Правильно, це казка «Русалонька». Вона про фантастичних створінь. Молодці, дітки. Діти, казки мають свої особливості і будову. Казка має своїх героїв. Хто це може бути? Так, люди, тварини, фантастичне створіння. Казка має початок. Наприклад, у тридев'ятому царстві жив король, або жили собі дід і баба, або у чарівному лісі жили звірі і так далі. Потім стаються якісь події. Це може бути загроза від злодіїв, якась небезпека або проблема. В кінці герої вирішують цю проблему, долають труднощі. Тож пропоную спробувати придумати казку. Хто буде її героями? Наприклад, курчатко та його мама. Де вони живуть? А жили вони на дідовому подвір'ї. Які вони? Курчатко було маленьке, але воно думало, що воно дуже велике, і гордовито задирало голову. І була в нього мама. Мама квочка його дуже любила, годувала його черв'ячками. Що ж з ними сталося? Одного разу наскочив на маму чорний кіт і прогнав її геть із двору. І курчатко залишилось саме. Хто йому допоміг? Раптом курчатко побачило, як на паркан злетів гарний півень, витягнув шию і щосили загорлав «Кукуріку», ще й поглянув гордовито на всі боки. Чи я не молодець, чи я не співець? Курчаті це дуже сподобалось. Воно теж витягнуло шию і щосили запищало «Пі-пі-пі». Я також молодець, але спіткнулося і впало в калюжу. У калюжі сиділа жаба. Вона побачила його і засміялася. Ква-ква-ква, ну й співак. Чим все скінчилося? Тут прибігла до курчатка мама, вона пожаліла і приголубила його. Дітки, ось і вийшла у нас казка. Це казка була про тварин чи чарівних істот. Насправді таке може відбуватися в реальному житті. Дітки, ми придумали разом казку, а тепер я пропоную вам придумати свою казку і розповісти її. Наостанок пропоную обвести магічні лінії від чарівної палички. А наше заняття закінчилося. До побачення!